Ну що, я вже приїхала е, в театр, зараз буде вистава. Мирон не хотів мене відпускати. Почав плакати, що чого я з собою його не взяла. Але чоловік е, успішно йому все пояснив. Тому йду насолоджуватись своїм вільним часом. Вже біля театру очікую початку вистави. Ще людей мало, але я зарано приїхала, тож буду чекати.
Не варто. Курка знесе яйце. З яйця будуть курчата. Курчата скільки на городі коштують, а? Ой, курка не варта. Зараз ти мене допечеш. Чуєш, чуєш, чуєш. Вона там знову щось на мене пащикує. Ні, ну я ж не видержу, я повинна долаятись, інакше ж я не засну.
Глянь мені в очі. Глянь так, щоб серце в'януло від погляду.
Чого тобі треба?
Тебе. Знов ти якийсь чудний.
Дай мені спокій.
Я ждала тебе. Скучила. Сама прийшла. Ти чогось розгнівався на мене. А коли не гнівайся, глянь. Глянь на мене. Глянь так, щоб серце в'януло від погляду. Таке чудне. Ходім.
Свекруха передала посилку, дві точніше, будемо зараз розпаковувати. Так. Передала груші свої. В неї гарні груші. Зазвичай мама закриває варення з груш. Ну, побачимо. Такі от грушки, грушечки. Дуже смачні мають бути. Ой, пахнуть як класно, дюшески. Далі цибуля і чесничок потрошку. Своє також. Що тут синя цибуля, біла цибуля і ріпчаста. І ріпчаста своє домашнє. Яблука домашнє. Так, далі морквинки маленькі теж свої. Слухайте, не треба ходити на базар. Морква маленька, це мама, видно, ще на городі десь нарвала. Далі цукерки дітям. Це потім будемо їсти. Далі перчик свій. Декілька перчиків ще є свої. Оп. Класно. Ага, це три пакети цукерок, це трьом малим. Значить, вона завжди по три пакети цукерок всім передає. Вилий воду, помий тряпку, вилий воду. Далі пакет петрушки і кропу. Ой, клас, супер просто. І ще тут помідори. Оце взагалі супер. Просто наші помідори, як ви вже знаєте, зараз не помідори продають, а Бог зна що. А тут ще нормальні, нормальні смачні помідорки. Розпакуємо зараз. Мама передає все в пластикових судочках, в мене вже їх так багато набралось, треба буде її відправити назад. Ось такі помідори різні-різні. І чорні чері, жовті сливки, і якісь такі рожеві, оранжеві. Коротше, різні-різні, невеличкі, це ще в неї в теплиці є. Це дуже класно, смачно. Це була маленька посилочка, тепер буде більша. Тут уже мама передавала все в банках.
Що в цьому відрі цікаво? О, виноград! Це виноград на компот. Ось такий ціле відро. Помию і заморожу, а будемо, може, їсти, так? Слухайте, банка квашеної капусти. Оце прям люкс. Я капусту обожнюю, і діти теж. Будемо їсти з величезним задоволенням. Це мама квасила. Так, а це, мабуть, якась борщова заправка. Щось схоже на буряк тертий. Мабуть, це якийсь салат з буряком. Треба буде у мами запитати. Теж ціла-ціла баночка. О, це діти будуть з задоволенням їсти. Малина перетерта. М-м, клас. Домашня малинка. Баночка раз. Смородина перетерта з цукром. Кайф. Це і коли горло болить, хочеться чаю якогось. Супер. Взагалі, ми коли їздимо до батьків, то кожного тижня таке привозимо. А тут мама хворіла, але вже каже, як поправлюсь, зразу вам щось складу в посилку. Ще смородина. Це їхня смородина, перекручена з цукром. Я і просила, так, я тільки боялась, як воно в баночках сюди приїде, але бачите, воно все в пупирці. В пупирці було. І написано, щоб не били. Коротше, все нормально приїхало. Далі баночка огірочків з кетчупом. Ой, клас. Я не знаю, чи це цьогорічні, можливо, і минулорічні. З задоволенням похрумтимо. І ще одна банка капусти кислої, ну, тобто квашеної. Я думаю, що вона вже проквасилася. Ну, я запитаю у мами. Якщо вже проквасилась, то в холодильник відправлю. Якщо ще доквашується, то ще буде стояти при кімнатній температурі. Дві банки вже є. Слухайте, ну це просто скарби. Цього разу мама відправила в двох коробках і заплатила за відправку триста сімдесят п'ять гривень. Пупирку я не буду викидати, збережу, коли будемо їхати назад, щоб скло все перевозити. Ще одна малинка. Це супер. Зараз пообтираю всі баночки. О, і цьогорічні огірки уже дві тисячі двадцять п'ятий. А, і це двадцять п'ятий рік. О, я не помітила. Супер просто. Все зараз пообтираю гарненько, бо у батьків воно в погрібі зберігається, ясно, що може десь припилитись. А це джем персиковий. Ось написано з, персич, з персика дві тисячі двадцять п'ятий. Якийсь такий джем, варенячко. Бачите, густе таке. Клас. І ще тут персик з додаванням малини. Також цьогорічне мама зробила. Класно, бачу, малинка трішки є і персики дольками невеличкі. Думаю, це буде щось смачненьке. Взагалі ми не дуже багато консервації їмо, але іноді їмо.
Ага. Так, я, мабуть, розумію, що це у нас морква по-корейськи, а то, мабуть, буряк по-корейськи. Бачите, натерта морква, це, мабуть, салат готовий. Ну, я зараз ще спишусь з свекрухою. Боже, скільки всякого <laughs> вона передала, це взагалі. Все, ось такі скарби приїхали нам з Київщини. Батьки постаралися, дякую їм дуже. Мама це все дотарабанила якось з батьком до пошти, і там, слава Богу, нічого не розбилось, все доїхало. Передам їм зараз величезну подяку. І скажіть, поки у нас є батьки, доти ми діти. Отримувати такі передачі – це дуже-дуже приємно. Я жила в місті, вчилася в місті, і таких передачок в мене не було, як для студентки. Але моя бабуся завжди приходила в гості плюс-мінус з такими ж скарбами. Завжди вона приносила якесь яблучко, навіть взимку в неї долежували яблука у бабусі. І зараз свекри нам передають ці всі скарби, знаєте, це просто е, згадка, що ми ще діти і що у нас ще є рідня, тому цінуйте своїх рідних, залюбки приймайте такі <laughs> господарські компліменти і подарунки, повірте, вони будуть це все цінувати і знати, що е, їхні діти цим всім користуються, їдять і шанують їхню працю. Хоча ми батькам вже не один раз говорили, не садіть, ми вам купимо там і ту картоплю, і помідори, і цибулю. Але вони кажуть, поки ми садимо, ми живемо. Ну, думаю, що ви мене розумієте. І консервація це... Мама каже, я би закривала більше, так здоров'я нема, плюс ми мало їмо. Ну, я мало їм, бо це не корисно, і мені переважно шлунок болить. Але іноді хочеться якогось салату чи просто до картоплі навіть ті ж огірки. Ще помідори у мами там є закручені, я знаю, але оскільки ми далеко, то це все катати дорогувато. Але загалом я дуже вдячна, що і так нас уважили. І виноград ще свій передали. Ось така от від мами посилка.
І ще одна посилка від моєї куми. Я не знаю, що тут, вона зараз у Шотландії, але її батьки живуть в Хмельницькій області, і вона щось передала, мабуть, для своєї похресниці, для доньки. Відкриваємо. Отже, спочатку це ось такий набір для поробок дитячих. Я думаю, донька буде в захваті. Це все для браслетиків, для різних, різного намиста. Коротше, краса, <laughs> дитяча краса. Я, до речі, не знаю, можливо, це вона привезла з-за кордону, передала, а можливо, десь тут купувала. Ну, словом, дуже приємно. Йдемо далі. Тут в коробці набір із трусиків. десять штук. Лада написано доньці. <laughs> Далі щось дуже таке гарне. Ого, це спідничка. Супер! Клас! Просто така дуже-дуже приємна. Така ось спідниця. Якраз на дочку буде. Розмір тут не сказаний. Ні, не сказаний. Але вона така, типу, як, як шерстяна навіть, мені здається. Я думаю, що доньці дуже сподобається. Дякую, <laughs> Вірі. І до цієї спіднички, напевно, кофтинка рожева. Боже, яка прелість просто! Яка вона плюшева така, рожева. Колір трішки зараз не передає, я зараз спробую приставити камеру. Так, отже, ось така от кофтиночка. Супер м'ягесенька. Розмір сто двадцять вісім. Я думаю, от зараз саме носити це під цю спідничку. Зрозуміли, да? Бо тут сіренька з ниточкою, і це дуже-дуже теплий набір. Боже, Лєрочка, як завжди дбає про найкраще. А, це набір, слухайте. І ось така е, цей на голову обруч. Супер краса яка. Бачите, це, мабуть, набором ішло. Краса, супер, я така рада. Лада зараз буде пищати від задоволення.
Це вона хрестила мою дочку, і це моя однокласниця, одногрупниця. Тут іде якийсь набір косметики дитячої. А, ні, не косметики, erasers, це стирачки, гумки. Це якісь не наші, десь таких, е, мабуть, вона прислала. А це lip balm, це бальзам для губ <laughs> у формі ягодки. Клас. Далі желешки. Супер просто. Так, це щось маска. Маска для ніг. Ну, то, мабуть, уже для мене чи що? Ну, я уточню, можливо, це і для доньки. Далі йдуть якісь смаколики. Це шипучки чи що. Ось такі от, е, напевно, вони кислі чи щось таке. От така от прикольна цукерка <laughs> на паличці, з якою рукою до Хеллоуіна. Якраз, слухайте, сьогодні Хеллоуін. І ось такий дідок якийсь. Це жуйка чи желейка. Клас. Ну, тут багато різних солодощів, мабуть, тут треба розподілити між малими всіма. Ще от така є ніжка. Так. Ну і купа-купа різного солодкого. Ось ще якась маска для обличчя. Так, масочка. Ще солоденьке. Це діти будуть задоволені. Ще тут іде в наборі якась ось така. А, це англійський чай. Слухайте, ну вона в Шотландії, але, мабуть, вона десь в якомусь магазинчику, бачите? Класна, яка у формі поштової скриньки. Це ж поштова скринька, я ж не туплю, ні. Це типу сюди листи кидати. Така от баночка з чаєм. Це чоловік буде пробувати. І ось така лялька. Опа, трошки прим'ялася лялечка. Зараз буду з Ладою розпаковувати.
Так.
Розпаковуй. Ходи сюди за стіл.
Хрещена, я тебе люблю, дякую.
Угу. Бачите, тут різні ляльки є. А яка в тебе? Ось ця?
Е, так.
Угу. Яке в тебе світле волосечко, класно. А ну ходи ще поміряй спідничку.
Я зараз.
Бачиш, скільки солоденько для тебе? Диви, це бальзамчик для губ.
О, вау.
Угу.
Люблю бальзам для губ.
Головне, не з'їж його, бо він буде пахнути дуже сильно.
<laughs>
І ще там є солоденький, дивись, яка ручка.
Вау. Ех, ніколи таке не бачила. Перший раз в житті бачу таку цукерку.
Пробуємо, а як його відкрити? Оп!
Ну тут тепер.
І, і всерединці бальзам. Це така зйомна штучка.
О.
Пальчиком мастиш собі на губки. Пахне вишенькою.
О, так.
Угу. Поміряю зараз комплектик одягу.
Угу. Дуже цікава помада.
Класна лялька, лялечка, дивіться, яка крута. Очі в неї такі, бачите?
Треба... Це, мабуть, в іншій країні треба та- таку помаду.
Так, це ж вона з Шотландії прислала. Міряй, бери спідничку і кофтинку, дивись, яка гарна, тепленька.
Клас.
І ще й обруч. Ходи, бери, міряй все. І прийдеш, покажеш. Красунечка. Подобається?
Так.
І обруч, все, тільки спідниця така широка, велика, то я зараз там підішью її, візьму, просто стібочок зроблю, щоб потім розпустити і знову була класна, тепла спідничка. Ти рада?
Мені здає... Так, мені здається, що ця, е, коли я ось так цю ляльку круту, вона за мною очі е, е, повертає.
Угу. Це така лялька оката, як і ти.
Ось.
Каже, дякую, Христині.
Дякую.
Угу. Так, хочу вам тут показати своє EcoFlow. Ми його привезли з собою, як і запасну батарею, і вже декілька разів вмикали. Коротше, що я можу сказати? Я його вмикаю зараз тут, де потрібно мені вімкнути інтернет і квіти. І от я собі думаю, коли мені треба буде, коли вже буде вимкнення довго, взимку, вмикати ще і опалення, як його розтягнути на всю квартиру? Бо це виходить, що потрібно купу подовжувачів, тому що тут електрика в квартирі зроблена не так, що я підключила до щитка, от, або до якоїсь розетки, і працює вся квартира заживлена. Це, до речі, ми так робили в себе, коли робили ремонт, і це дуже-дуже зручно. Ось тут вже доведеться кожен пристрій тягнути подовжувачі, мабуть, в цей EcoFlow. Але що вже робити, будемо купувати подовжувачі, швидше за все. Або, якщо ви знаєте якісь вже ідеї, то можете мені написати, бо є ще варіант переробити щиток, але чи на нього піде власник квартири. Ну, там, коротше, треба буде якось так зробити, що деякі прис... деякі гілки, скажімо так, електрики будуть заживлені. Але на це може не згодитись власник, бо це колюпатися, як ви розумієте, в щитку, і це коштує немало, напевно.
Так, я ж сьогодні вмикала його, хоча в нас є невеличкий павербенк для модему, але е, я його ще включила для квіток, для орхідей. Ось, трішки він попрацював, він за певний час за літо розрядився трошки, е, ну там буквально трошечки, на десять відсотків. Ну, він ще, правда, попрацював сьогодні. От, і виходить, що я його зараз підзарядила, він уже, мабуть, зарядився. Да, сто відсотків можна вже вимикати з розетки. Я вже не пам'ятаю, як, чи просто виключити його, чи як. Вже не пам'ятаю. Мабуть, його треба тут довго натиснути, чи що. Коротше, зараз вимкну, якщо ні, то з розетки. Да, мабуть, з розетки. Вимикаємо. І все. Опа!
Ні, не вими- не вимикається.
Він вимкнеться. Все, зараз я його з розетки витягнула, він заряджатись перестав. Ну і поки хай стоїть тут. Знаєте, я зараз сиджу і е, дивлюся, як е, під минулим чи позаминулим, можливо, для вас зараз відео, е, мені написали, що у мене там якісь слова пробігають, проскакують, і вони, типу, не літературні, і що чути такі слова від філолога – це дивно, чи як там було сказано. Е, ну, я хочу нагадати, що в мене канал не про правила української мови, а все-таки влоговий про життя. І всі ми маємо якусь професію, але ми не залишаємося у своїй професії все життя. Умовно, якщо ви вивчились на лікаря, ви ж не ходите по вулиці і не лікуєте всіх підряд хворих людей, правда? Так і ми, вчителі української мови, англійської мови, ми маємо право на свої вподобання, на вільний час від роботи. І саме таким часом я ділюся з вами. На уроках я вчителька, а з вами я просто людина, мама, і показую такі різні моменти зі свого життя. Крім того, давайте не забувати, що в українській мові її багатство складає не лише літературна норма, але й норма народна, народної мови. І умовно, якщо якесь діалектне слово людини вживається, це не означає, що вона говорить якось неправильно. Це лише означає, що вона говорить е, літературною нормою свого місця, де вона народилася, діалекту. Ось тому е, я вам хочу сказати, що потрібно цінувати кожне слово в діалекті, тому що це збагачує нашу мову. У мене батько з Львівщини, і умовно там говорять яфини, бо це норма народної говірки саме того діалекту, звідки мій батько. А літературна норма пропонує нам лише один варіант, і це чорниця. Тому Норма, вона є різна в літературній мові, якою пишуть словники. Літературною нормою послуговуються, перш за все, навчальні видавництва обов'язково, тому що в книзі має бути літературна мова. А народними нормами спілкуємось ми з вами. Ось, і протягом свого життя я завжди говорила українською, у мене не було якогось переходу з російської на українську, я завжди говорила українською, тому в мене саме народна норма. Ось, так, я знаю літературну норму в силу того, що я вчителька, <laughs> але я так само залишаюся носієм народної мови. В цьому нічого поганого не бачу. І, і ще в тому ж самому відео було таке зауваження. Не ідеалізуйте, будь ласка, людей. Ми всі не ідеальні, навіть вчителі, і я в тому числі. Ми можемо вживати якусь і нецензурну лексику, і бути знервованими, і кричати. Це нас не робить якимись поганими вчителями. Ми просто живі люди. Тому давайте один одного не ображати і цінувати те, що у нас є носії різних діалектів, різних народних норм. І слава Богу, що у нас є літературна норма, що у нас є своя літературна мова. Ух, дивіться, яке у нас небо рожеве, захід сонця. Камера не зовсім передає такі відтінки рожевого, боже, яка це краса. Я дивлюся, думаю, що це світить рожеве у вікно. Просто неймовірно. Взагалі тут заходи сонця казкові. Хочеться, щоб кожен з нас насолоджувався саме мирним заходом сонця і світанком, а також спокійними ночами. Чого вам і бажаю. До нової зустрічі!